Всім привіт! І це тутор, як скачати Roblox на П К. <clears throat> Багато хто з цим не може справитись, так що це тутор. Заходимо в Google, пишемо "скачать Roblox". Е, дивіться, заходимо на ось цей сайт. Ждемо, доки прогрузиться. Download Windows App. Нажимаємо на це. Ждемо, доки загрузиться. Загрузилося. Ждемо. Ждемо, ждемо, доки воно загрузиться. Коли воно загрузиться, далі побачите, що робити. Зараз нам треба трошки ще почекати. Коротше, воно загрузилось, тут пішла вже друга загрузка, і дивіться, ось вже на робочому столі вже є Roblox, тільки чогось він перекидається на диск C. Я не знаю чого, але саме головне, що є. Так, звісно, не можна на диск C качати, типа, всякі ігри, бо, ну, типа, засоряється. Ну, ось його, мене сразу перебило на свій аккаунт, просто я, ну, тільки недавно Roblox видалив, щоб показати, ну, щоб показати вам туторіал, як скачати. Це був я, підписуйтесь на канал, на канал Game Hub, ставте лайки і всього вам хорошого.